Ключ мы не вытаскиваем.
Ключ ми не витягаємо.
Для чего?
Для чого? Для того, щоб завжди ці двері були доступні.
Для того, чтобы всегда эта дверь была доступна для открытия.
Олена Дяченко показує запасний вихід із четвертого поверху обласного хоспісу. Тут розташований приватний пансіонат для літніх людей.
Рабоченькие, вот специально они стоят вот в таких вот.
Робочі вогнегасники, ось вони спеціально у таких стоять підставках, тобто дістати неважко.
То есть достать тяжело, вернее, не тяжело.
Це один із п'яти приватних закладів, у якому надзвичайники не виявили порушень пожежної безпеки. Доглядають тут 12 людей, старших за 70. Для евакуації лежачих мають каталку та візки, у коридорі план евакуації, на стелі пожежні датчики.
Если летом вот там что-то палят и зашел дымок, реагирует моментально.
Навіть якщо літом на дворі щось палять і зайшов димок, реагує моментально.
Он такой противно пищит, так что мертвого подымет.
Противно пищить, так що мертвого підніме.
Якщо автоматична сигналізація не спрацює, мають кнопки примусового ввімкнення. Опалення в закладі централізоване, каже адміністраторка.
Все нормально. Поэтому обогреватели мы не используем, потому что это, ну, и небезопасно, и страшно.
Обігрівачі ми не використовуємо, тому що це і небезпечно, і страшно.
Саме ввімкнені обігрівачі, за версією слідства, призвели до пожежі у пансіонаті «Золотий час». Вогнегасників у будинку не було, на вікнах стояли ґрати. Вивести на вулицю персонал встиг лише половину своїх постояльців. Ще 15, серед них лежачі, загинули. Після пожежі рятувальники обійшли 26 схожих закладів регіону. Більшість вирахували через соцмережі. Автоматичної пожежної сигналізації не було в жодному, розповідає представник Держслужби з надзвичайних ситуацій області Сергій Колосовський.
Сходи, так, вони вироблені з дерева. Це категорично заборонено. На шляхах евакуації маються горючі матеріали. Це теж заборонено. З другого поверху лише один вихід. Якщо ми беремо правила пожежної безпеки, то з об'єктів з масовим перебуванням людей з другого поверху повинно бути не менше двох виходів. Що стосується засобів пожежогасіння, не завжди є.
Колосовський говорить, у кожному п'ятому будинку для літніх власники згодом недоліки виправили, решта на повторну перевірку не пустили.
Відкривають двері, заходьте, але перевірку дозволити ми вам не можемо. Притягнути до відповідальності з боку органів ДСНС даних працівників неможливо. Законних підстав, на жаль, немає.
Зараз дозволи на надання соціальних послуг у регіоні мають 2/3 з виявлених пансіонатів для літніх. Закривати тих, хто ліцензію не отримав, або ж змушувати їх ставати на облік та дотримуватися усіх норм безпеки не мають права, каже керівник обласного департаменту соціального захисту населення Юрій Шпарага.
Хочуть її врегулювати, але на рівні Міністерства соціальної політики це питання не вирішено. Можливо, нам би допомогла ситуація з поверненням до ліцензування цієї діяльності. Ну, ліцензують же діяльність шкіл, медичних закладів, а цю норму із закону про соціальні послуги вилучили. І сьогодні відкривають усі, хочуть реєструють, хочуть ні, але трагедії, на жаль, трапляються.
Тож поки перевіряти, наскільки безпечний заклад, родинам літніх людей треба самостійно, каже представниця благодійного фонду з допомоги літнім Ірина Олійник.
Щоб там були не дуже високі сходи. Якщо це будівля більше два і більше поверхи, там повинен оснащено бути ліфтом. Пандус повинен бути не зависокий. Не забудьте звернути увагу на вогнегасники, потім на самі грати на вікнах. Да, грати на вікнах не повинні бути.
У справі ж про харківську пожежу тривають суди. Чергове засідання відбудеться за тиждень. Чотирьом обвинуваченим, власнику будинку, подружжю засновників закладу та його адміністраторові, загрожує до 8 років за ґратами за порушення правил пожежної безпеки. Дмитро Гребіник та Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.